Любиш кататися, <laughs> любые саночки возить. Друзі, <laughs> вітаю на каналі YaK Fisherman. Як ви бачите, погодка сьогодні саме для риболовлі, але ми не з тих, хто боїться морозів. Сьогодні зранку було мінус 15, поки добралися на полях снігу по коліна, <laughs> ледь, ледь долізли, але ми на кризі. Ситуація наступна. Присутня течія, перша крига, яка примерзала, вона від течії то вверх, то вниз, виходила вода, весь сніг виходить з водою, намерз в середньому сантиметрів 15, але він такий, ну, супер-супер рихлий. Якби не мороз, я думаю, що ми сюди не вийшли, я б не виліз би, не ризикнув би. Поки ось ставимо вздовж берега жерлиці, а далі будемо бачити, можливо, десь побігаємо на балансирчики, можливо, спробуємо половити на мормишечку. Якось так. Ну, перша, скажімо так, і єдина історія — це жерлиці. <laughs> Тому що такого морозу якось колупатися особливо бажання немає. Це вже так, якщо клювати зовсім не буде, то будемо пробувати. Поїхали доставляти. <laughs> Крига подвійна, зверху замерзший сніг. Такий доволі непогано замерзший, я думав, буде гірше. А потім така прошарок такий тонкий з водою. І знизу ось та сама перша крига, яка до снігопадів взялася. Але тут вона гірше ставала, тому що течія присутня і не давала прям супер замерзнути. Потім снігом присипало і вийшло те, що вийшло. Але далі там у нас обіцяють декілька днів морози навіть більше 20 градусів, то я думаю, що ось ця вся крига, ось цей весь сніг, він добре схватиться.
Десь шахеда збили. Він десь літав, літав і це десь в'їбав його. Та я хочу зняти.
Ти не знімеш його. Він пішов туди.
Ну я чую, що він десь там в той стороні. Така, друзі, риболовля в умовах війни. Ми жерлиці розставляємо, і тут літаки і шахеди збивають. Друзі, у нас перше клювання. Буквально на очах найближча жерлиця. Ми поки не поспішаємо. Нехай. Коротше, руки чешуться. Скоріше за все, дрібний шнурок збив просто. Да, там карась на місці. Карасик на місці. Навіть слідів. Ні, є ось сліди ззаду за хвостом. Це що за звук такий був? Гіляка. Якщо чесно, я в принципі задоволений, що хоча б одне клювання побачили, нехай і холосте. Тому що зранку виїжджали, було мінус 15 на термометрі, а сюди приїхали, ось термометр показав мінус 20. Тому, в принципі, я задоволений хоча б такому. <laughs> Вже не дарма, вже хоч щось було.
Друзі, у нас ще одне клювання у Юрчика. Ми поки тут, поки стояли, нудьгували. У нього ось клювання, але я зі своєю вагою трохи побоююсь туди переходити. Зараз, бо середина, коротше, така собі. Слабенька крига на середині. Я це хожу, трошки пробиваю. Замерзші лунки. Чуєте, що робиться? Коротше, я йду і крига опускається. Видно, рівень води знижується і, коротше, крига плаває, гуляє. Трошки сикотно. Сонечко починає підніматися і якось трошки не так холодно. Холоста? Да. Видно, дрібна щука збиває карасиків. Або гарний окунь. Я <clears throat> вирішив трохи з'їсти сала. І у нас третє клювання. У нас хоч клювання є, а там далі хлопці стоять і клювань не видно. Вони там десь на чи плотву, чи окуня ловлять, не знаю. Ну, не бачили ми, щоб вони бігали. Але це, скоріш за все, дрібна шургайка б'є.
Мотало поки йшов.
Мотала, да? А, ну то хай закопте.
Опять пиздота мелкого.
Нема, да, нема. Да, скоріше всього, це що шургайки ці мілкі б'ють, вони голодні. Да. Не з'їм, то понадкусю.
Угу.
Куда жилка пішла? Ну, на середину, значить, трохи почала рухатись. Є? О, у нас риба буде. Хо-хо! Диви, шнурок, ну бач, якраз я кажу, шнурки ці клюють.
Ну це така, друзі, і клює. І випала? Ну. Юрець, ну. <laughs> Давай. Фук. Загадую бажання. <laughs> Так, пішов я доїдати своє сало, да, щось з якимись безмотилками походити ще, поки є час. Зараз сонечко <clears throat> піднялося і вже у нас 12 градусів мороз. Трішечки спустило, попустило. Бо зранку самого <laughs> геть було холодно. Продовжуємо. Друзі, було ще одне клювання. Що?
Живця нема.
Як нема?
Ну тільки що був, вже нема.
А він у воді був?
Ну я пустив його, да.
Та він, мабуть, сам зліз. Коротше, було клювання, але стояла криво жерлиця і перевернулася жерлиця. Коротше, холосте. <laughs> Знову холосте. Але хоча б було. Слухайте, вже якось цікавіше, то ми перші там години півтори думали, взагалі нічого не буде клювати. Тут така тріщина, трохи страшнувато. Подалі там ось чоловіки стоять, то вони взагалі їх не видно, щоб ходили до жерлиць. У нас ще трохи тут покльовує. І трошки починається такий дрібний сніжочок, може зараз в обід трошки розклюється. Це класні місця, ми тут восени на спінінг. Ось ці відоси десь, коротше, тут <laughs> класно відловлювали. Риба тут є, просто дуже сильно впав тиск і великий, великий мороз, мінус 20. Я думаю, що все ж таки це повпливало на активність риби, хоча бачите, за ранок, рахуйте, у нас 4 клювання за декілька годин. Це доволі непогано для наших місць. У нас розійшлася щука в районі обіду. Поки ми стояли, переговорювались. Ще одне клювання Юрчика. Трошки мотала, але стала, поки ми дійшли. Ну, це така сама 100% дрібна. Трохи сніжок якийсь починає пролітати.
Оп, є,
Натягуй, нехай, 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 вона вимотує. Не спіши. Не поспішай. Ну. Заковтує, нехай заковтує, навіть якщо дрібна, вона зараз заковтне. О. Непогано. Є? Така сама. А це вони такі клюють. <laughs> Але ж клюють, хоч щось. Юра застосовує ось таку цікаву штуку. З дзвіночка штука. Ну, дзвіночок, коротше. І доволі зручно, коли широко розставляє жерлиці, десь, наприклад, на водосховищі, то клювання чути. <laughs> Клювання чути. Ще й живець буде нормальний. <laughs> Так, ми з Юрчиком чекаємо ваших вподобайок. Ми що, тут даремно мерзнемо чи що? <laughs> Друзі, у нас знову клювання. Я зараз візьму туди живчиків. Опа. Просто роздача якась почалась. Буквально півгодини, це вже яке четверте? Так, четверте клювання за півгодини. Щось тягне. Є. Така сама. <laughs> Така сама. <laughs> Слухай, я інструмент не взяв. Ну. Диви, півгодини, да? Це вже яке четверте, п'яте? Дістанеш? Ні. Зараз принесу. Слухай, та це трохи покрупніше, чуть трошечки зовсім, але більше.
Да, це така грамські, напевно, та 500.
І дивись, на яке місце привіз. Вон хлопці стоять, жодного клювання не було.
Іч. Запись мала.
Вона трохи, звісно, в шоці після морозу, але чого вона піде?
Пошла.
Якось так. <laughs> Ближче до обіду починається вихід щуки. Сподіваємось, що це не останнє клювання на сьогодні. Друзі, знову клювання на ті самі жерлички, що було і до цього. О, це вже щось таке веселіше. Тут трошки така крига, така собі. Риба клює в обід. До 11 години було два клювання. І то на початку, так, самому. Один в 10 було, там десь так. А більше години не було взагалі клювання, ось десь з 12, зараз 12:30. Це вже яке п'яте, да? П'яте клювання. Ну, дрібна, але є клювання.
Попробую удачу.
Я тебе привіз сюди. Ти лови. Це ти виїжджаєш на... О, ну це вже пішло. Це вже є. Ого. Друзі, ще одне клювання. Мотає, да? Ну, то ще непогано мотає. Трохи тонковата крига.
О, то вона, слухай, ще та дороги вимотала. Але, ну, це, напевно, найбільший екземплярчик сьогодні. Де твоє довольне? <laughs> Довольне. <laughs> Коротше, сьогодні я вивіз коріша на риболовлю і те саме. Коріш довольний і я довольний. <laughs> Сподіваюсь, і ви. Друзі, ну що, третя година дня. Юріку потрібно збиратися ще вирушати на столицю. Збираємо жерлиці. Така вийшла риболовля, 8 клювань. Скільки, 4 чи 5 впійманих щучок. Ми задоволені. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео.